Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, у нас зараз триває акція тридцять три відсотки на сорок чотири товара, і тому дуже-дуже гарно е, покупають е, ці всі товари. І ось така коробочка. Дивіться, така наша чудова відбілююча зубна паста. Вона без фтора, вона з сенсодином і вона відбілююча. Відбілююча за счет натуральних речовин. Це місвак, це алоє вера, також тут є женьшень і чайне дерево. Це все протидіє і карієсу, і зубному камню, і запаленню ясен. Тож, будь ласка, замовляйте, ви будете здивовані цією якостю. І, це, і тут у нас великий об'єм в цій зубної пасті сто дванадцять грам. А ще вона зараз коштує всього сто тринадцять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Ну, дуже велика економія. Багато в мене її замовили. Далі, ну, як завжди, у нас популярен дуже крем для обличчя зволожуючий равлик, тим більше, що зараз у нас на порозі вже літо, тому шкіра дуже-дуже потребує зволоженню. І цей крем всього, всього має, коштує всього сто дев'ятнадцять гривень його регулярна ціна, а склад в нього просто бомбезний. Тут і гідролізований колаген, і гіалуронка, і фільтрат равлика. Ну, дуже-дуже він популярен серед моїх клієнтів. Далі, отака от чудова пілінг-скатка. Дуже-дуже класно очищає шкіру. Тут її великий об'єм об'єм двісті мілілітрів. Зараз вона зі знижкою тридцять три відсотки. Будь ласка, пробуйте. Зараз її дуже-дуже вигідно брати. І ось така от чудова пінка. Теж вона з фільтратом равлика, вона з гіалуронкою, вона з пантенолом. Будь ласка, замовляйте, вам вона дуже сподобається. Хорошо очищує шкіру і загоює, якщо є якісь там ранки, мікротріщинки, прищики. Далі, ще я хочу вам представити отаку ось чудову нашу трояндову серію. Ця серія, вона розроблена на основі дамаської троянди. Вона має в складі отакий от гарний гель для вмивання, має тонік. Тонік тут спреєвий, це дуже-дуже важливо для літа, тому що літом кожа особо потребує зволоження. І ви можете, ну, по-перше, тут розход буде менше, ніж той тонік, що ви ватними дисками наносите.
От, і плюс ви можете в течение дня розпилити на лице, на шкіру, зволожити її цим тоніком. Далі, і тут такий от чудовий кремчик. Цієї серії вам вистачить на все літо, вона підходить абсолютно для любого типу шкіри. І це просто те, що нам дуже-дуже потрібно для літа. І зараз ви цю серію можете придбати зі знижкою тридцять відсотків. Вообще, оцей наборчик коштує дев'ятсот з лишнім гривень, а зараз ви його можете придбати всього за шістсот тридцять чотири гривні. Тож, будь ласка, замовляйте, спробуйте нашу новинку, ви будете приємно її вражені. Далі, ось такий от чудовий, е, у нас є ще еліксир молодості п'ятнадцять масел. Це теж в мене під замовлення. Він коштує шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Це просто моя любов любовна. Всім моїм клієнткам, які, ну, скажімо так, п'ятдесят плюс використовують цей еліксир молодості регулярно, уже, ну, знаєте, коментарій однаковий абсолютно різним людям, що питають, що ти зробила зі своїм лицем, ти що, уколи краси наколола? А люди нічого не кололи, вони просто користуються цим бомбезним еліксиром молодості п'ятнадцять масел. Тут просто дуже-дуже потужний комплекс. Будь ласка, замовляйте, ну його навіть просто приємно держати в руках. Я теж таким користуюсь, на ньому можна зробити і масажик гуаша, і використовувати як е, просто добавку якусь до ваших кремчиків, і як самостійний засіб. Це і для обличчя, і для шиї, і для декольте. Ну, дуже-дуже класний засіб. Будь ласка, рекомендую. Далі. Ну і зараз дуже гарно замовляють помади. Наші рідкі матові, вони дуже стійкі, сама користуюсь такою червоною. З цією помадою ви спокійно можете ходити цілий день, їсти, і вона нікуди не потече, не розлізеться, не з'їсться. Тож, будь ласка, пробуйте, у Фармасі помади дуже-дуже гарні. Любі, не тільки стійкі, всі. Далі, ну і така от чудова пудра, бі бі пудра. Ну, це дуже популярний другий тон, він підходить, ну, нашим жінкам в основному всім підходить другий тон. Будь ласка, замовляйте, вона з скваленом, вона зволожує, ваш макіяж буде неперевершеним, шкіра буде доглянута, це дуже-дуже гарний фініш. Будь ласка, замовляйте, рекомендую. Далі, це от у нас ось така от корисна кава. Я люблю її, ну, сама її дуже люблю, всім рекомендую. Ці конкретно пакетики, вони Ну, со стіком. Вона зараз, вони зараз теж по акції тридцять три відсотки. Дуже вкусна і корисна. Будь ласка, замовляйте, пробуйте. Я думаю, вона вам точно так же сподобається, як і мені. Ну і наш чудовий плямовивідник спреєвий. Дуже хорошо його в мене замовляють. Зараз він по акції всього дев'яносто чотири гривні замість ста тридцяти дев'яти, тридцять три відсотки економія. Будь ласка, пробуйте, будете приємно вражені. А я е, буду дуже вдячна вам за лайки. Підписуйтесь на мій канал, кому цікаві мої відео. Це розпаковки реальні моїх клієнтів. Я дуже люблю цю продукцію, з удовольствием консультую по ній, продаю її. Сама дуже-дуже закохана в цю продукцію. І хто хоче зробити замовлення самостійно, під цим відео буде посилання. Хто хоче зробити замовлення в мене, також буде під цим відео посилання. До зустрічі, мої любі!